Добрий ранок. Подивіться на оцей от червоний ніс. Щось росте. І сьогодні ми йдемо на концерт. Вчора допізна дивилася, додивлялася Гаррі Поттера, тому що що? Тому що нам це пригодиться сьогодні на концерті. Цю футболку, до речі, я розмальовувала на корпоративі. Там було одна із активностей, це типу береш футболки і ляпаєш кольорами, як хочеш. Дуже цікаво, дуже прикольно. Тепер це моя домашня спальня футболка. Прямо як Рудольф з цим червоним носом. Що, підключаємося до daily. Сьогодні в мене хороший настрій. Я сьогодні встала раніше. А ну, давайте я включу мікрофон. Я сьогодні в хорошому настрої, тому що я прокинулася о 6:30, плюс-мінус я по собі поставила будильник спеціально на 6:30. І так я не зовсім виспалася, але я десь роздуплилася плюс-мінус о 7:00, <laughs> скажімо, що почала щось робити. І до daily, якщо вставати отак, от прокидатися і вже починати щось робити о 7:00, ну то ти встигаєш багато чого зробити насправді до роботи. Тому в мене прямо такий класний уже заряд. Плюс сонечко на вулиці, come on, сонце, нарешті, ура, я обожнюю сонце, сонце топ. Сьогодні плюс ще концерт, на який ми йдемо, симфонічний. Та ти що, цей тиждень має бути отакий от. Але подивимося, який він буде. Не будемо загадувати наперед, але треба підключатися до daily. Опча. Cześć. Widzę, że też macie słoneczko dzisiaj. Został tylko jeden miesiąc tego sezonu. A, poczekajcie, bo wy macie przecież wiosna u was się zaczyna 21 marca. Kurczę, ja cały czas zapominam. U nas 1 marca. <laughs> Właśnie nie wiem, czemu tak. Ja byłam bardzo zdziwiona, gdy tutaj przyjechałam i się dowiedziałam, że macie nie od pierwszego. Що сьогодні daily трошки протягнулося, півгодини. А daily — це загалом, хто не в сфері <laughs> IT, то це типу мітинг. Тьфу, мітинг, знову ж таки, мітинг це з транспарантами. Зідзвон щоденний з командою, там, де ми обговорюємо, що ми вчора зробили, що вдалося, що не вдалося, через що ми не можемо далі працювати, може хтось комусь допоміг, і ось це от все. Ну і говоримо, над чим ми будемо далі працювати. Я зрозуміла. Я дивилася відео про ці нові часи наші, і треба звикнутися до того, що стабільності не буде. Зараз така епоха нестабільності. І треба бути гнучким, і треба бути готовим постійно змінюватися.
Дивіться просто на цю прекрасну погоду, сонечко. Мене аж сльозки ллються від щастя. Вийшла відправити пачку, якраз трохи провітрю голову після цих мітингів. Такий настрій якийсь не дуже після цих мітингів. Робота. Робота не завжди приємна, на жаль. 7 градусів, до речі. І я вам скажу, що щось так в пальто тепленько. І у флісовій кофтині теж дуже тепло. Ти просто, я тільки на тебе подивлюсь, ти відвертаєш.
Що там вільні місця, що одна так
<laughs>
Вона прям внизу.
Фу, я не можу перестати посміхатися. Cześć. Wczoraj byłam na koncercie symfonicznym z Harry'ego Pottera. Музика з Гарріго Поттера. Міня. Нічого, що ми ту подушку поклали спеціально, щоб ти туди не залазила. Ось твоє місце. Що це за ламані системи? Що це твій трон? Ти не переживай, котенечка. Боже, вона так себе веде, ніби ми її б'ємо. Міюнь, хто тебе травмував? Скажи мені, будь ласка. На вулиці у нас сьогодні знову ясно. І схоже на те, що скоро буде весна. Але, звісно ж, зараз прийде лютий, і він внесе свої поправки. І в лютому буде якийсь такий мороз, сніг. В березні сніг то іще не розтане. У мене день народження в кінці березня, і я завжди надіюся, що буде отака от, хоча б отака погода, як в січні. Ну, будь ласка, хай буде холодно, але буде сонце. Фіг там майже просто щороку сіро, пасмурно, можливо, сніг ще лежить. І мені, мабуть, треба вже з цим змиритися і не надіятися, тому що коли очікування у тебе вище, ніж реальність, то ти потім розчаровуєшся. Якщо мати низькі очікування, а потім в разі чого вийде сонечко, то я буду дуже рада і буду дуже щаслива.
That is a very clickbaity title. It's also got a lot of
У мене злізли шкарпетки з ніг, поки я йду. Це жахливе відчуття просто на ногах. Коротше, хотіла сказати, дивіться, як світло. Але насправді я вирішила сьогодні спробувати записатися на 16-ту, а не на 17-ту, як я завжди хожу. Подивіться, як світло на вулиці, капець. Я так давно не була, коли світло на вулиці. Світловий день збільшується. І я цьому дуже-дуже-дуже рада. Сонечко сьогодні весь день світило. Я йду на вулиці день, а не ніч. Просто coś pięknego. Настрій від цього кращий, ніж коли ти в темноті ходиш просто і функціонуєш. Ай, скоро весна. Шикарно. Ну, я вам так скажу. Я сьогодні прикольно себе почувала, тобто в мене навіть якісь сили були. І сьогодні я так нормально на середньому рівні спотіла і при цьому не помирала. Тобто я робила в задоволення прямо ці вправи сьогодні. Коротше, сьогодні тренінг пішов в правильне місце, в дупу. Піца Варшава називається. Солоний огірок, якась ковбаса мисливська чи щось таке. Ми ще такої не пробували. Добрий ранок. Ой, яка там погода. Вчора перехвалила.
Ти така красуня, жопуня. Ну ти. Я помітила одну штуку, взяла собі даречка. Це такі батончики, хто не знає, чи хто там не живе в Польщі, з темного шоколаду, і типу такі вафельні. І вони дуже-дуже какаові і шоколадні, і прямо не такий молочний шоколад, що їсте, і сам цукор, а реально відчувається саме какао темне. І він у нас в'їжджає дуже класно. І я зрозуміла, що так, думаю, що ж мені так тягне зараз на солодке, хочеться чогось такого солоденького з'їсти. А чому? Тому що я зранку солодкого не їм і помічаю за собою, що якщо я зранку солодкого не їм, то потім протягом дня мені хочеться. Коротше, раз на день мінімум мені треба з'їсти щось солодке, і це вже перевірено досвідом і перевірено часом. Ось так виглядає всередині. Просто вафлі із таким шоколадним наповненням. Але, ну, дуже смачно. Правда, я боюся, що я скоро його переїм. Ну, але не сьогодні. Привіт! Хороша дівчинка <laughs> прокидається. Просто жодної думки. Що це за рожевий пузик? <laughs> Добре. Добрий раночок. Куди ці туристи їдуть? Сонечко знову з нами. Єй. Січень. Я люблю тебе отаким, яким ти є. І бажано не дощовим. І не холодним. Січень в якійсь мірі зараз кращий за березень. Подивимось, який березень буде. Знову мітинг, який у нас відбувається що 2 тижні, і я можу годину просто слухати і займатися чимось своїм. Обожнюю ці мітинги, коли виступаю не я. Можна я не буду працювати, а буду приймати сонячні ванни? Блін, капець, воно так засліплює. <laughs> Я відвикла. Я колись у себе вдома ходила на пляж і загорала просто без окулярів, дивлячись отак от закритими очима на сонце. Я не знаю, яким чином я не осліпла при цьому, але зараз це просто неможливо. Таке сліпе сонце, що капець. Ти рада, що сонечко вийшло, котуня? Сонечко моє. Все, робочий день може закінчуватися. Я просто всю частину дня буду отак от далі сидіти.
Коротше, пілатес мене трохи заспокоїв, тому що я засумувала щось перед пілатесом, бо в мене не виходила <laughs> одна задача по роботі. І плюс до того в мене стався мій перший факап на Ютубі. Я половину відео змонтованого вже видалила просто із програми, де я його монтую, воно десь не збереглося, і мені треба ще половину відео домонтовувати, при тому, що я сьогодні вже хотіла його виставити. Я хочу трошки якусь систему виробити і в один день виставляти. Я дуже хотіла, щоб це був четвер, але вже другий четвер в мене не виходить, і це виходить п'ятниця. І то це, якщо я зараз домонтую. Коротше, shit happens. Але, знаєте, сумно все рівно, і можна собі трошки дати посумувати. Ну, але пілатес мене трохи заспокоїв. І просто коли інші блогери говорять, що у них щось там не вийшло, що у них щось там видалилося, чи, не знаю, в slow motion награлося, то мені завжди це було так, типу, милі проблеми. Це, здається, взагалі не проблемою. Але дуже шкода часу свого, розумієте? Просто я сиділа вчора допізна, сьогодні зранку там дофіга часу, до останнього сиділа, монтувала, щоб сьогодні встигнути. І тут просто розумієш, що такий факап, і розумієш, що ці зусилля твої марні були встигнути те відео виставити сьогодні. Ай, коротше. Ну що, сідаємо за монтування. Again, наша пісня «Гарний новий», починаємо її знову. Тюні, що це за літачок? Wszyscy są w ciemnym humorze dzisiaj, ze względu na odzież. No wszyscy takim czarnym jakimś. Próbowałam to przepisać jednak bez konektu. Dobra, dzięki, Paweł. Hej. Мені повезло, що у мене менеджер, з яким можна собі спокійно поговорити, і немає якогось такого складних стосунків з ним. І у мене реально класний менеджер. Хто це заліз тут на третій поверх? Міюня, я тебе давно тут не бачила. Чікотюня. У мене Мія любить кукурудзу, і вона почула кукурудзу. І прийшла. Міюнь, іди, на кукурудзу, на. Ти любиш, я знаю.
Ну ладно, може і не сильно любить. Раніше любила. Коли колега пише в п'ятницю о 16:42, коли всі закінчують робочий день о 17:00, а в п'ятницю ще раніше, це значить, що щось у нього йде не так. Йоу. Чесно кажучи, я трошки вже задовбалася. Я не вставала цілий день з цього за столу, тільки от ходила каву собі робити. Зараз іще на польську підключаюся. Ладно, виговорилася і підключаємося. Odnośnie ryzyka, to ja muszę obliczyć sobie, co ja mogę stracić. Nie lubię <laughs> podejmować decyzji i raczej przyłożę odpowiedzialność na kogoś innego. No dobra, to żarty, żarciki, ale na przykład jeżeli mamy niekompetentnego, tak? <laughs> Masakra. <laughs> No właśnie. Jeżeli nie mamy tego właśnie księgowego jakiegoś, sama wymyśliłam jakiś frazeologizm. A, no tak, <laughs> dobrze.
Що він просто.
Dziękujemy. Do widzenia. Та він білий.
Чи жовтий?
Білий.
Дах білий, а він жовтий.
А посвіти цим.
Бачиш? От дивись, зеркало біле, а він жовтий.
А. Ну він, значить, якийсь вицвівший жовтий.
Там, я не знаю, як вони якісь. Стіни вони вже не так зроблюються. Як
Добрий ранок. Я вже нанесла собі кислоту на обличчя і чекаю хвилин 5, мабуть. Я насправді рідко використовую, треба якось частіше масочки оці різні робити, хоча б кислоту наносити пару раз в тиждень, а то я раз в декілька місяців <laughs> наношу. Ой, як нормалізувати свою beauty routine? У вас теж так не ідеально все виглядає, чи ви такі молодці і щоранку, і щовечора прямо доглядаєте за своєю шкірою, прям все робите так, як треба, так, як косметолог прописав? Скажіть чесно. Turkus chroni ryby przed niekorzystnymi i niepożądanymi wpływami. Dzięki turkusowi ryba lepiej orientuje się w życiu powszednim. O!
Що кричиш?
А я почала пити.
Ну що ти знімаєш гарненько? Що ти за...
Я вважаю, що я працюю. Встаю о 6, збираю дітей в садок. З вечора готую їм ланчбокси.
В тиждень йде часу на монтаж.
Багато. Я поки що приблизно не можу розрахувати, але чату GPT я сказала, що десь біля 6 годин на влог. До речі, хто живе в Польщі, то от така користь з участі у клубі «Моя Бідронка», тому що, наприклад, чек на 148 злотих, і при тому, що в тебе ти є в клубі їхньому, і знижка 49,69. При тому, що були куплені продукти чисто, які нам потрібні, а не якісь там на запас. Не хочу я сьогодні прибирати. Коли я не хочу прибирати, то я зазвичай роблю якесь мінімально допустиме прибирання і все. Буває такий настрій, знаєте, ПМС називається. Добре, йдемо з томатом. До речі, моя пальма, чи як це називається, потрошку, мені здається, росте. Правда, чомусь мені іще теж здається, що їй тут тіснувато. Але поки я в цьому не впевнена, тому я поки не буду пересаджувати, аж поки вона не помре.
Зрештою, так глядачі опинилися у програмі.
Вийшла за пачкою, мої лінзи приїхали. Виходжу з самого ранку, тому що я забула за неї, а вони там тільки дві доби, по-моєму, лежать в тому пачкоматі. І якщо я зараз останню годину не заберу, то пачка поїде назад. Неділя, ранок, просто на вулицях нікого нема. Я досить довго звикала до цього в Польщі, що в неділю просто дуже мало людей можна побачити на вулицях. Якось так неділя і неділя, і все зачинено. Люди просто по домівках зі своїми сім'ями. Я, до речі, оце переглядаю ж YouTube свій періодично <laughs> щодня, по декілька разів. І я побачила, що в мене там старі відео іще приховані. Коли я тільки переїхала в Польщу, я записувала для своєї родини якісь там «от я йду гуляти», розказую про свої справи. І це <laughs> прикольно так спостерігати. Це дуже мило, тому що у мене потяг якийсь до влогів завжди був. <laughs> Нарешті я його реалізовую. Я далі шукаю пуховик. Здається, що місія просто неможлива, невикональна. У мене є парка, і вона функціональна, тобто вона велика, вона така, вона вітер взагалі не продуває, вона дуже тепла. Я її дуже люблю, тому що я тут постійно в ній хожу, ви мене в відео постійно в ній бачите. А от як щось таке гарне, в мене немає на вихід кудись або під сукню, знаєте, от ми там ходили на концерт, якби я захотіла якісь каблуки вдягнути і сукню, ну то я парку зверху <laughs> не вдягнула би.
І от на такі моменти мені треба якийсь такий більш елегантський пуховик. В бренді Шипелик українському я знайшла пару таких прикольних варіантів, але все рівно вони не до кінця в моєму стилі. Все, мене все бісить. Я про таку куртку говорила з Massimo Dutti. Мені колір подобається, у мене чохол такий. <laughs> Теж такий темно-червоний, майже колір кров'янки <laughs> або Кока-Коли. Одне із двох. І мені цей колір подобається, вона тепла, але мені не сильно подобається оцей от ефект целофанового пакету. Те, що я говорила про бренд Шипелик, ось, у них є ось такий пуховик, ось такий. Але він трішечки не в моєму стилі. Це занадто такий рюший, ніжний. Так, тут є різні кольори, але він, ну, от, трішки не моє. Ну, але хоча б цікавий дизайн, якось виділяється. Є ще прикольний бренд Manjul. Не знаю, чи це так читається чи ні. У них ще класний дуже до пуховика такий досить акцентний шарф. Цікавий варіант. Такий червоний. Є, по-моєму, такий же чорний. Ось так виглядає це без шарфа. Я не думаю, що я буду той шарф носити, а якщо отак от подивитися просто без шарфа, то це просто, звичайно, така довга парка, досить проста, навіть трошки спортивна парка. Я б хотіла більш щось жіночне. Ну, отак і бурикаємося на місці, просто стоїмо і не можемо вибрати. Це так красиво. Я заздрю сама собі, що я була на цьому концерті.